Добрий ранок всім. Субота, шоста тридцять п'ять, ви бачите. Збираємося, ви знаєте куди. Бачите, у нас підлога без... Зняли з кафелю ці, е, зараз, зараз, ковер, ні, килими. Килими. Килими, того що Дімка компот тоді розлив, і воно таке липке, то вирішили скласти його тоді, як буде тепло, попрати. Дивіться, який гарний схід сонця. Бджілка загуділа наша. Щось такий настрій, не знаю, сьогодні вночі снився сон, снився Сережа, так чітко-чітко, такий веселий, якусь корову чи щось таке. Я кажу, та Серега, вже треба його їсти, воно готове. Він каже, та ні, я там таке волосся длинне, треба його е- довге повибирати. До чого воно? І такий улибається, прямо стоїть. Думаю, проснулась, думаю, це точно поміняється погода. Подивилася, коли пишуть сьогодні дощ, пере-, переходить в сніг або сніг в дощ. Ну так гарно він сьогодні приснився, прямо як він в житті такий, знаєш, веселий, така посмішка в нього. Ка-, і так, знаєш, каже, та геть, Алло, все, все буде добре. Я так прокинулась, думаю, ну ти подивися. Дуже рідко, дуже рідко мені сняться покійники, але сьогодні приснився Серега, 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 Серега. Уже ось третього березня буде рік, як його не стало. І ви знаєте, не на одну хвилину не повірилося, що його нема. Оце б він уже, якщо він був би вихідний, не на роботі, він би вже з нами їхав. Він теж любив зимову рибалку, але дуже важко. Чо-, чомусь сьогодні я такий настрій зранку маю. Воно ще і своє сімейне, знаєте, з Дмитром теж перебарки. Ну, я зараз уже мовчу. Думаю, нехай. Хай як воно є, хай як воно так воно і буде. А якби він мешкав за тисячу кілометрів від мене, хай як хоче. Я ж переживаю, що голодний, холодний десь. Навіщо? Йому це не потрібно. А я себе рву. Не потрібно. Перевиховуюся, коротше говоря. Ну, в цілому настрій гімно. Просто гімно. Сьогодні одягла свою німецьку шапочку. Можливо, вона повезе. <laughs> Не знаю. Щас Санька походить на...
Ну, вытаскивала вчера клешню там.
А плешня... А я вчора ворота не закривала, Санька, наверное.
Ну, в машине, да?
Ні, плешня стоїть там е, під воротом. Щас я принесу її. Я забула, що я вчора плешню і ворота, мабуть, не закрила вчора. О, яка шереф. О, <laughs> Було все відкрите. А на що закривати? Так, дивіться, у нас уже світ горить, бачите? Це вже мама встала, вже кровать складає нашу. Ох і єс. Каже мені, а ти телефон забираєш свій? Кажу, да. Та я думала, може, щось напишу там. Кажу, та ні, може ж я щось напишу теж. <laughs> Коротше, за телефон. Надо бабушке покупати телефон сенсорний, що вона писала. Їй це так подобається. Я її так навчаю, кажу, ти головне, не, не качай, не качай рукою, а дивися, вона це ще не зрозуміє, тому трошки качається. Це зараз видно, тому що я ліхтарик вімкнула. Так що юний е, е, блогер має бажання навчатися. Хай навчається. Поки Санька там нюхається, йдемте, я вам... Ой, я вже одяглася, покажу, як сонце сходить на Дніпрі. Не знаю, кому це не подобається, то не дивіться, мені це дуже подобається. Дивіться, якісь качки летять, ось те, що я вам вчора знаю. Ну просто картину, картину можна писати. Ось вони, диви, якісь птахи. А води ж зовсім нема, сьогодні ще менше води. Ай-яй-яй-яй-яй. Того й риби нема. Ось подивися, Сань, взагалі води нема.
Я бачу.
Красиво, правда? Ну, тепер ходімте. Що сьогодні знову рибалка ніяка. Ви знаєте, ми прийшли, сіли поруч. Чоловік, два чоловіка ловиться. Зовсім інші снасті на мотиля. Вони наловили. Тут поруч сидиш, не хоче і все. А зараз почався сніг. Ми відтіля перейшли сюди, кажу вже, Санька, будемо вже тоді на виход дибать. Водичка шевельнулася, все, не хоче. Дивіться, який палаточний, палаточне містечко. Зараз тиха, як кажуть, година. Ніхто не хоче, додому вже йдуть і правильно роблять. Сніг на той тиждень уже плюса. З чоловіками сидимо, розмовляємо, то кажуть, що на, наступна субота вже чотирнадцять десять, то не буде. Ну, можливо, ще там на тій неділі трішки походимо на рибалку, а так уже все, тому що не буде заходу. От бачите, дивляться в камеру. І, мабуть, ніби нері. Багато дуже приходять, от прийшла, бачите, і діти в палатки будуть сидіти, там цікаво, набрали їжі та й сидітимуть.
Якось себе риба веде незрозуміло. Незрозуміло, немає жору, немає. А ми Саньку тут зустріли. От, бачите, одинокий сидить хто там. А я одинокий бродяга судьби Казан... Казанова, як Леонтьєв. А Леонтьєв він з українець, він з Луганська. Наші українці, ви подивіться, в Росії в цій вшивий, хто там співає, хто там таланти, хто там актори, всі з України. В основному всі з України. А оце, бачили, лідове позорище, покрали наші пісні. Боже, і колядки на свою срану кацапську мову перевели, і там оте корови на, на, на льоду. Боже, Боже, нічого нема розуму свого придумати. Все наше, все наше піндять і на свою кацапську мову переводять. Позор, позор. Так ото і бродяга мій он сидить, нічого немає. Тут теж воно Санька, вторий Санька. Я теж кинула золоту мармишку, думаю, попробую. Ну, немає. Хлопці по сто грам п'ють та закусують. Ми не п'ємо, зараз заїду в магазин, куплю сірого хліба, бо хочу, фарш учора розморозила, хочу котлети приготувати оці, що Сані подобаються і бабушки подобаються. Так що приготую. Рипить сніг. Під ногами гарна така погода, зимова. третє лютого. І ніхто, стільки сидить людей, ніхто нічого. У мене був одітий там е, мотиль, ну, комар, личинка, то така дрібненька рибка. Я сьогодні, хоч, знаєте, бачила кльов дрібної риби і одну таку, як палець, спіймала, випустила. Саня мій навіть кльову не бачив. Навіть кльову не бачив. А поруч сусіди ловили, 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 ловили. Ну, кіл по сім точно піймали, якщо не більше. Ну, там корм якийсь цікавий, називається «Хитрий лящ». <laughs> Я кажу, це тільки хитрого ляща ще купить, і все буде нормально. Та ось люди вже йдуть додому. Я чую, мужики кажуть, все, до дванадцятої домой, ну його нафіг. Ну, люди, які приїхали з інших міст, то, звичайно, будуть сидіти пізніше, надіятися, що ось-ось-ось-ось після обіду почнеться. Я скажу, як так, як вдень, так і після обіду буде. І, ой, упав он, дядько, як, господі. Я сьогодні три чоловіка, глянь, упав і лежить, бід, видно, так ударився, бідний. Дуже нужно обережно, тому що можна й голову пробити. У мене ось тільки перестав болить черепушка від того пенька. І отак можна і на снігу впасти. Так що, не дай Боже. Оце цей дядько, що оце сів тут, то він учора там щось блукав, блукав, надії, що ну на мик. Я сьогодні микала на безмотилку, не хоче. Не хоче. Ну і Бог з ним. Не хоче, то не хоче.
Так. Це для вас сердечко. І така квіточка. Оп, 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 оп. І квіточка. <laughs> Чим би дитя не бавилося, якби тільки не плакало, так? Чуєте, як рипить? Прямо так пішло. А що така маленька дівчинка і кура, да. Нифига себе. Глянь, ты девочка, манюня. Совсем подросток і кури дудочку. Офигеть. Писали там, що моя Саша. Так моїй Саші двадцять чотири роки. А це ось дитина. Дитина із мамою, і вона кури пішла до дудочку. О, з ума зійти можна. Світ перевернувся. Це чесно. Пішов, пішов туди ще. Ой, Санько, Санько.